Зера тягне м'яч віддає на лівий фланг Біляєв. Біляєв підправою м'яч. Удар до виконання. І перший сейв у цьому матчі Кемкін блискучий стрибок. І Кемкін рятує Карпати. Рішення зараз арбітра буде удар від воріт. Ось вам перша атака. Олександрів. Подивіться, як спалахує Безера. Безера творець голового ворота Полісся І Безера зараз створює момент для Біляєва. От Лупашкою небагато багато часу знадобилося. Щоб провити своїй команді той стиль футболу, плюс-мінус той стиль футболу, який він хоче бачити. І, в принципі, Карпати команда із почерком, Тут нічого не скажеш. Мірошниченко виконує подачу. Штрафний майданчик Олександрії. Скітка грудьми від Кампуша. Мірошниченко проходить правим флангом. Мірошниченко входить штрафний майданчик. Прострільна передача. І Горневес не доводить справу до удару. Щільно з ним грає, до речі, центральний захисник Олександрії Кампуш. Розводить руками Ігор Невес. Як він міг зіграти в цьому епізоді, віддавав передачу Денис Мірошниченко. Мірошниченко виконує подачу. Удар поворота. Жан Пероза пробував головою. Жам Пероза пробував головою. Не точно так. Нова атака Карпат під Липенець. Ігор Невес. Чача. Удар по воротах. В нижній кут пробуває Амбросі Чача. ворота проходить м'яч. Контролював ситуацію Георгій Єрмаков. Там, Якщо й були шанси Амбросія Чача забити, то шанси ці мізерні. Кампуш б'є і в ворота. Кампуш забиває. Нічого собі. Він перекидає стінку. І пускає м'яч. В нижній кут воріт. Олександра Кемкіна. Це за цікаво подивитись. Ви знаєте, це траєкторія польоту. звідтам Звідти не повинен забивати футболіст, який виконує штрафний. Мігіел Кампуш відкриває рахунок у цьому матчі. Мігіл Кампуш на 36-й хвилині матчу виводить Олександрію вперед. Другий його гол у цьому чемпіонаті. Прямим ударом зі штрафного забиває португальський центрбек Олександрія. Карпати в атаці подачі штрафний майданчик, удар головою, це удар площу, воріть, і це удар не складний для єрмакова. <різвість> Костенко подача. подача з елементом удару, і це було все було не просто для єрмакова. <різвість> Мартинюк підбирає м'яч і просто вибиває вперед за спини захисникам суперника. Козак перший на м'ячі віддає по своєму флангу. Безера наздоганяє м'яч. Падає Безера, свисток дає Балакін, і зараз цікаво. Зараз ми будемо дивитись, що тут е, вирішить арбітер, тому що є загроза, що Жан Педрозо зачепив Безеру, штрафному майданчику Карпат. Це було в межах штрафного майданчика точно. Це перший пункт. Безера був на м'ячі. Жан Перозу не грав м'яч. Це другий пункт. А ось тут ось тут видно. Права нога Безера і права нога Жана Подрозу. Вже така нервова підготовка до виконання 11-метрового. Це це на нерви повинно діяти тому, хто виконує. Пенальті. Отож, Кампуш проти Кемкіна. Кемкін перервав пенальті. Точно пам'ятаю, в матчі з Кривбасом. Але тут Кампуш забиває дубль центрального захисника Олександрії. Це 2-0 на 54-й хвилині матчу. І ось це вже виглядає серйозною заявкою Олександріїців на три очки в цьому поєдинку. Але, але але, нерви як стальні канати у Міґіла Кампуша. Дуже цікавий вибір позиції Кемкіна. Ми зараз бачили, правда? Він не по центру воріт стояв. Хітав, хитрував. Але Кампуш був незворушний. Жодного забитого м'яча в основного форварда Карпат. Безера. Безера демюк проти нього. Безера. Поперечна передача. Біляєв. Скидка. Удар! Сійка! Рятує зараз Карпати стійка м'яч м'ячу безери Ще подача у виконанні Безери. Вибивають м'яч Львів'ян. Хто між нього пробивав? По-моєму. Не чітко він потрапив в кадр, але знову ж таки дуже хороша контратака Олександрії. Ось це той момент, на який потрібно. Дуже серйозно зважати Карпатом, якщо вони хочуть домінувати, грати першим номером. Контратаки суперника Бруніні. Броніні. Пас на Стеньо. Ой-ой-ой, Стено, ну, все-таки зупинив м'яч. Залишив м'яч собі. Бруніні. Броніньо. Бруніо. Удар по воротах. Ось це для чого він виходив. Удар не сильний. Удар по центру. Удар в руки Єрмакову, але це хоча б удар. Карпати м'яч перехопили. Бруніні. Простір є перед ним. Броніньо закриває м'яч корпусом від калюжного. Калюжний м'яч витикає. Стеньо удар поворотах. Ближній кут пробуває Стено. Як він звідти забивати хотів загадка. Ігор Нео збігав по свороворіт. Готовий дикнутися на прострільну передачу. От бачите, Броніньо, Броніньо, а Калюжний догрібає там за ним. І дуже вчасно, дуже вишукано. Просто витикає м'яч в ногах брунів. Мартинюк. Мартинюк. Пас на смирного. Прострільна передача. Дальня Бесера розминається із м'ячем на дальній стійці. Ось вам контрвипад Олександрії. Контрвипад за рахунок Філіпова. Як же здорово він ну, опустився в глиб, як же здорово він з м'ячем там розібрався в глибині. Козак прострільна передача. І момент у кулакова. Кемкід рятує Карпати. Другий розкішний сейв голкіпера Карпат у цьому матчі. Прекрасна комбінація Олександрія ну, От ковалець. А, пас віддав ви Бачили. Кампуш. Довга передача вперед. Безера. Обігрує Адамюка. Безера. Пас на Ковальця. Ковалець. Простріл! Ніхто не замикає. підбирає Мартинюк. Сьогодні ще один постулат Владислава Лупашка втілити в життя не вдалося. Після атаки Олександрія продовжує Безерра. безерра, Безерра, пас на ковальця, Ковалець падає. Пенальті призначає Балакін. На 86-й хвилині матчу. От стоїш, сидиш, дивишся на це все. Думаєш, що вони витворяють? тут в страшного майданчику. Погляньте, куди Безера віддається передав? Як Ковалець там повинен був встигнути. Але Ковалець встигає і падає. І старає першим зіграти м'яч. Тут жодних е сумнівів немає. В першому турі Микола Матвієнко два забив ворота Полтавської Це Центрбек Донецького шахтаря. А зараз е за крок до хіт-трику центральний захисник Олександрія. Ано Кампуш б'є. Він забиває. Це хіт-трик. Це хіт-трик Мігела Кампуша у матчі чемпіонату Української прем'єр-ліги. А тут зараз, як то кажуть, сьогодні можна вже констатувати, дивлячись на цю задоволену посмішку Руслана Ратаня, що Олександрія доводить свою серію до 17-ти поспіль матчів без поразок, і це новий рекорд клубу. Тут близьким до сейва був Олександр Кемкін, але Кампуш пробив дуже переконливо. Денис Мірошниченко виконує подачу штрафний майданчик на Адамюка. Той програє повітряну боротьбу Кравченко нерідко, тож ще не часто зустрінеш момент, коли Адамюк програє повітря. Але зараз це сталося. І фінальний свисток Миколи Балакіна. Друзі, герої ма.